Я по сходинках, по міліметрах ближче. Місто Кия. Люби нас на кілька дієзів більше. Через вікна будинків на кілька облич щиріше. Місто хіппі і хеппі, доріг і важливих рішень. Через вікна автівок бікборди, прилавки, люди, місто Київ. Люби нас на кілька бажань раніше, розмалюй наші дні, наші будні яскравим графіті, посміхайся частіше, облизуй потріскані губи. І коли мені буде не дуже, стискай мою руку. Говори мені щось голосами твоїх автостанцій, так, щоб струмом по тілу від дотиків і від звуків, так, щоб небо асфальтне одразу ж змінило тональність. Через скло магазинів маршрутки, метро, перехожі, кольорові сережки, шнурівки, афіші на стінах, місто Кия. Ми чимось подібні чи навіть схожі. Видихаю тебе на кілька дієзів сильніше. Наступний вірш на епіграф Оксани Боровець. Твій дім не дім у розумінні дому, твій час не час у значенні води. Все, що для мене дім, навпіл ділиться. Кожна остання любов – вбитий звір, назва вулиці. Небо протерте до зір зверху дивиться. Той, хто звикає до змін, вже не зміниться. Все, що для мене дім, десь у літерах. Кожен, хто поруч сидів чи сидітиме. Там, де в повітрі запах довіри і вітру, той, хто ходив по воді, розумітиме. Там, де дороги вузлами, дорожніми знаками, кожен, хто знав мене більше і більше не знатиме. Там, де обійми так тісно, неначе навічно, так, як написано нам, як намічено. Все, що для мене дім, перешкодами. Доки віднайдеш, потрібно кружляти колами. Все, що сьогодні і завтра, завжди і ніколи. Я обираю свій дім за своїми законами. І давайте такий про любов. Хочеш, ми будемо тільки очима, тільки плечима, тілом. Я тебе перечитую пальцями, навіть крізь стіни світло хочеш, ми будемо чистими, чесними чи вічними, щирими. Хочеш, я буду шукати причини причин, слухати, вчитися. Хочеш, ми просто розчинимось в димі, тумані, росі, у розмовах усіх перехожих, у датах, у числах. Хочеш, ми просто причинимо двері відчинені, чи будемо чимось солодким, гірким або кислим. Хочеш, ми будемо кисним, терпким, кисним, холодним і скислим. Хочеш, ми будемо зорі лічити у морі, бачити привидів. Хочеш, ми будемо кистями рук доторкатися схилів і згинів, на тілі обрисів. Хочеш, ми будемо тихо молитись у храмі, гратися в піжмурки, вірити так, ніби діти, радіти дощу, сонцю і вітру. Хочеш, ми будемо світлими, вільними від слів непривітних. Хочеш, ми будемо сильними. Навіть коли вже не сила дихати, будемо вперто хрести нести, губи стиснемо. Хочеш, ми встигнемо все, що потрібно. Все, що потрібно встигнути. Хочеш, ми будемо грати на скрипці, а чи купимо крила, зшиємо небо, власні думки почистимо. Хочеш, ми будемо ніби маленькі принцеси і принци, босими. Хочеш, ми будемо просто любити, просто любові попросимо.
Дякую. І наостанок вірш про сильних людей. Сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи не плачуть. Сильним людям ніколи не зле і ніколи не прикро. Сильні люди долоню стискають в кулак чи закушують губи тоді, коли хочеться крикнути. Це вже як необхідність себе у собі заховати. Одягнути 7 посмішок майже одразу або почепити табличку із написом «Жодної вартості на все, що боліло по черзі, аби зажило». Сильні люди, так дивно, ніколи не вдарять у відповідь. Це в них, певно, шкідлива звичка чи щось подібне. Сильні люди приходять, коли потрібно, і так дивно, завжди залишаються вільними. А коли їм погано, тоді, коли справді погано, вони дихають глибше, так, щоб ніхто не побачив. Сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи не плачуть. Тільки місяць рогами небо проколює на щось. Дякую. Сили нам всім і любові.